Вітаю всіх. Тепер багато заяв від США. Америка продовжить постачати зброю Україні. Америка продовжить постачати зброю Україні на фоні всього. Так, вона продовжить, але значно менше. Домовленості працюють. Вони ще працюють, ці домовленості. Менше і не все. За гроші, звісно. Але дивіться, тепер ще вилазить що? Те, що хочуть купити в Америці, купити, будуть думати чи продавати. Така справа. Вони не хочуть постачати зброю, вони хочуть швидше миру. Тому тут питання в них серйозне. Добре, Америка буде продавати зброю Україні. Америка буде продавати зброю Україні. Ладно, продавати. Продавати є. Досить непогано. Але знову таки не все. І не той об'єм. Знову зміни йдуть. Дивіться, вони не націлені на збройний конфлікт і підтримання збройного конфлікту, збройного вирішення питання вони не націлені. Ось в чому справа. Тому Америка буде зменшувати зброю, робити тиск на Україну. Ось так. Ну, це наші реалії, це треба було очікувати.